Відпиляти від владного дерева старе гілля Євросоюз від нас ніби й не вимагає. Та самі українці розуміють, без справжнього очищення влади зростання в державі не буде. Адже трухлява гілляка то тягнутиме дерево донизу, то заважатиме молодим пагонам пробиватися у політику. Зрештою, парламентарі спромоглися нагострити лезо люстрації. Та кому дістанеться головна передвиборча зброя очищення влади і чи зможуть люстратори слідувати букві закону? Закон про очищення влади став справою принципу після Майдану. Із владних крісел вимагали випхати стару гвардію. Та депутати довго не хотіли рубати гілку, на якій сидять. За закон про люстрацію активісти стояли під стінами парламенту ледь не півроку. Мітингами законопроект протягнули на перше читання. Однак документ все не міг розглянути профільний комітет. Хто ж у здоровому політичному глузді захоче сам себе відправляти на смітник історії?
Три рази за вимогою керівництва парламенту надзвичайно збирався комітет профільний Давіда Жванії. І три рази на ньому не було кворуму.
Втім, запах горілих шин під Верховною Радою має дивовижну властивість примушувати депутатів працювати. І навіть без експертного рішення комітету законопроект поставили на голосування і нарешті ухвалили в цілому.
За 231 рішення прийнято.
Та що дійсно криється у законі про люстрацію після другого читання, невідомо. Без рішення профільного комітету поправки у залі вносили, як у старі добрі часи, з голосу.
Кожен його трактує по-своєму, тому це вже треба побачити, що вони там наприймали, оскільки приймали теж дуже так дивно, недемократично.
Отже, все, чим оперує громадськість, це пояснення авторів багатостраждального закону. За їхніми словами, зрізатимуть, наче сухе гілля, спершу тих посадовців, які скомпрометували себе за попередньої влади. Тим, хто займав високі партійні посади за часів СРСР, у владу зась. Попрацювали з російськими спецслужбами, теж залишитися без керівного крісла. Також люструють чиновників режиму Януковича, щоправда, за які роки досі не зрозуміло. Під ніж мають потрапити й особи, причетні до кривавих розгонів Майдану. Не повинні жаліти і сепаратистів, і з терористами, а також брехливих чиновників, які приховують статки.
Ви вдумайтесь!
Очільник Кабміну, який веде на вибори нову політсилу, як меткий піарник пообіцяв народові, що люструють аж мільйон можновладців разом з їхніми посіпаками.
В усіх інших країнах кількість людей, які підлягали люстрації, вона значно менша. Ну, приміром, в Чехії Під люстрацію попало 130 тисяч, а в нас 1 мільйон, це в 10 разів більше.
Але ж молоти язиком можна досхочу. А от що робити Яценюку, приміром, зі своїм перебіжчиком-однодумцем, спікером Турчиновим? Адже той за радянських часів був секретарем райкому партії та головою відділу пропаганди комсомолу у Дніпропетровську.
Будь ласка, заспокойтесь.
Невже залишать за бортом і сильного українця Сергія Тігіпка? У тому ж Дніпропетровську він був секретарем комсомольського комітету. Ба навіть президент Порошенко не без гріха. Серед серпасто-молоткастих помічений не був, однак в уряді Азарова попрацювати встиг. Чи пробачать Порошенку таку необачність та ще сотням політиків?
Є ризик вибіркової люстрації. Що зараз піти цим шляхом, зараз, то ми можемо повністю вихолостити управлінський апарат. Утвориться колосальний вакуум, вакуум влади. І не факт, що ми зможемо оперативно цей вакуум заповнити.
Проте за 10 років цей вакуум можуть заповнити ті самі люстровані, бо закон передбачає їхнє повернення у владні коридори через десятиліття. І це лише у виконавчу владу. Водночас депутатом будь-якого рівня люстрований може стати хоч на наступний день після процедури. Вся відповідальність на совісті виборців.
Мы обойдем каждую квартиру. Здесь нет ничего, кроме надписи «До святкового столу».
Тобто, якщо люди свідомо обирають людину, яка не повинна бути обрана з точки зору її моральних якостей, професійних якостей, це вже проблема безпосередньо самих цих людей, які віддають свій голос. Але Європа вважає, що якщо це є обрана посада, на обрані посади люстрація не повинна поширюватися.
Вона фактично не поширюватиметься і на тих можновладців, які публічно закликали до сепаратизму. Вони можуть вийти сухими з води. Адже цього тижня депутати проголосували не лише люстрацію, а й амністію усіх причетних до подій в Донбасі.
У цій частині ці два закони один одному суперечать. Тому що в законі про амністію за такі речі повинні бути амністовані, а згідно цього закону вони повинні бути покарані, да, люстровані.
Більше того, невідомий поки й алгоритм очищення влади. Його за 3 місяці має написати Кабмін. Так-так, верхівка виконавчої влади вирішуватиме, як і чим люструвати себе. А от втілювати чистку в життя покликана Нацагенція з питань державної служби. Таке собі люстраційне гестапо під кабмінівським дахом. Звучить страшно, проте й лякати збираються незрозуміло чим.
Ці функції пов'язані з опрацюванням інформації, з комунікацією з відповідними органами державної влади щодо, скажімо, інформаційних запитів і іншої взаємодії.
Може, то у центральному апараті займатимуться якимось опрацюванням якоїсь інформації, а на місцях безжально люструватимуть негідників у владі? Та де там, як формувати ці регіональні люстраційні комісії, у столиці не знають.
Багато питань в законі чітко не виписані.
Багато питань, які потребують серйозного фінансування, скажімо, створення відповідних інформаційних ресурсів, баз даних. Це те, що в бюджеті сьогодні відсутнє з зрозумілих причин.
Тож омріяна багатьма люстрація може стати черговим популістським гаслом перед виборами. Мовляв, нарешті здобули. При цьому молоді політики показово рубатимуть владні сухостої, а старі вовки з годинниками по 200 тисяч доларів скаржитимуться на дискримінацію. І все це, аби отримати голоси українців. Анастасія Іванцова, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».